В Україні і в Польщі закінчилося свято великого футболу, свято, на яке наша країна довго чекала і до якого готувалася. Але чемпіонат Європи 2012 року аж ніяк не зміг затьмарити дійство, що відбулося 28 червня на Васильківщині у селі Ксаверівка. Керівництво Васильківської районної федерації футболу обернуло фінальний поєдинок Кубку району на справжню святкову виставу, яку приурочили до Дня Конституції України.
Користуючись нагодою, я хочу поздоровити і передати вітання з сьогоднішнім днем Конституції, основним законом нашої держави, всім вболівальникам, всім футбольним фахівцям, всій футбольній громаді нашого Васильківського району і Київщини. Ми традиційно на цей день плануємо і проводимо фінал Кубка Васильківського району, але це не є фінал як такий. Ми до цього дня приурочуємо і фінальний матч дитячого чемпіонату, фінальний матч жіночого чемпіонату району, а також матч ветеранських команд. Тому ми почали сьогоднішнє свято наше футбольне з матчу дитячих команд. В фінал вийшли команди села Ксаверівки, де ми сьогодні знаходимося на цьому прекрасному стадіоні, і села Плесецьке. Хто переможе, ну, побачимо, але об'єктивно команда Плесецького начебто посолідніше, посильніше виглядає у ці перших 10 хвилин цього матчу. Після цього буде нагородження, буде поздоровлення, будуть подарунки, які ми підготували учасникам сьогоднішніх матчів. І тут треба сказати окремо, що сьогоднішній турнір, як і турнір, який ми проводили до Дня захисту дітей 1 червня, він проходить під патронатом і за підтримки Тетяни Володимирівни Засухи. Це наш житель нашого району, жителька нашого Васильківського району, це депутат Верховної Ради, Герой України, яка багато робить для розвитку соціальної сфери в нашому районі. Вона дуже багато уваги уділяє всім соціальним проектам. Я, як голова Федерації району, завжди по необхідності Звертаюся до неї за допомогою, підтримкою, і треба сказати, що з розумінням вона до цього відноситься і завжди відгукується на наші прохання. Тому і цей сьогоднішній турнір проходить абсолютно під патронатом і за підтримки Тетяни Володимирівни.
Районне керівництво також не стоїть осторонь. Від райдержадміністрації на святі футболу був присутній заступник голови РДА Володимир Черпак.
Якщо говорити про соціальний розвиток району, то футбол і взагалі спорт займають суттєву позицію в цій частині. Мається на увазі, у нас є три футбольні ліги, яких задіяні буквально тисячі дітей і дорослих. У нас добрі футбольні поля, одне з них, де ми знаходимося, це село Ксаверівка. От. У нас є достатньо спортивних залів і таке інше. Тому, звичайно, що, ще раз кажу, суттєве значення відіграє спорт в соціальному розвитку населених пунктів Васильківського району. У нас в цьому році буде введений в дію, він вже побудований, мається в виду футбольне поле зроблене. Я думаю, що ми його доведемо до ума. От, це селище Калинівка. Це велике селище з населенням більше 7 тисяч чоловік, де практично не було стадіону. Стадіон зробили 2 роки назад, тобто підготували майданчик, таке інше. А в минулому році почали вже працювати з травою і з поливом. Я думаю, в цьому році ми закінчимо там це футбольне поле, і це буде ще одним кроком до покращення матеріальної бази для спортсменів, зокрема для футболу.
Так що День Конституції України на Васильківщині пройшов під акомпанемент футбольних змагань. У Ксаверівці цього дня відбулося відразу 4 футбольні поєдинки, один з яких пройшов у статусі офіційного, фінал районного кубка, інші матчі носили товариський характер. Так зіграли між собою команди ветеранів міста Василькова і Васильківського району. 2-1 перемогли ветерани району. Голи забивали Григоренко, Бойко та Кравченко. Дитячі команди з Плесецького, переможець турніру, Ксаверівки і Тростинки, а також жіночі колективи збірної Васильківського району та Білої Церкви перемогли футболістки Васильківщини з рахунком 2-1. Кращими учасницями жіночого турніру стали Кваша Альона «Граніт» і Шульга Анна «Васильківський район». Після цього на футбольне поле Ксаверівки вийшли учасники фінального матчу Кубка. Першу кубкову чашу путрівці вибороли ще в далекому 2003 році, коли, будучи дебютантом турніру, у фінальному матчі здолали «Світанок» з Ковалівки, а єдиний гол у зустрічі провів Валерій Нікітенко. Сьогодні «Світанок» і Путрівка знову зустрілися у фіналі, але в нових складах і з новими турнірними завданнями на внутрішній арені.
Ковалівці на звітний матч вийшли в ролі діючого володаря трофею. Натомість останній тріумф путрівців у кубку відбувся ще у 2010-му. Багатообіцяючими були і передматчеві прогнози вболівальників обох команд, що ті, що інші пророкували красиву перемогу своєї команди, відкидаючи будь-які припущення про можливу серію пенальті. Все ж, як відомо, пророкування результату справа невтішна. Напутнє слово керівника районної федерації футболу неабияк налаштувало футболістів обох команд, і вже на третій хвилині матчу м'яч після навісу Євсєєва з лівого флангу ледь не залетів за комірець воротареві, але Петров у цьому епізоді виступив бездоганно, переправивши шкіряного на кутовий. Цікаво, що майже з такою точністю організували свою атаку і путрівці, але завершити її як слід не змогли. Білоцерківець з флангу запустив м'яча до штрафного майданчика, Безносюк виграв позиційну боротьбу, але головою зрізав шкіряного в руки Балишеву. Цікавий початок, заговорили на трибунах Ксаверівського стадіону вболівальники. Але забігаючи наперед, скажу, що все найцікавіше, десерт у вигляді забитих м'ячів, чекало на прихильників народної гри аж наприкінці другого тайму. Перша половина матчу, схоже, була відведена командам для того, щоб краще ознайомитися один з одним. Ось і Панєжда на восьмій хвилині матчу ударом з центра поля вирішив перевірити воротаря на готовність. Петров на удар відреагував, але відбив м'яча перед собою. Після цього гра перемістилася на половину поля ковалівців, де найспритнішим був путрівець Поліщук. До його активу можна віднести три удари, два з яких прийшлися в молоко, а один в стрибку відбив Балашев. Останній шанс провести гол в першому таймі був у нападаючого Путрівки Старцева, але під його потужний удар кинувся Кривенко і загрози біля воріт світанку не виникло. У другому таймі гра пожвавішала, не в останню чергу через велику кількість замін в складах обох команд. Ковалівці і путрівці, мотивовані бажанням забити, кидали всі сили в атаку, не забуваючи про оборону власних тилів. Близьким до взяття воріт був Сіренко, але м'яч після його удару з лінії воріт вибив захисник світанку. Буквально через хвилину після цього ковалівська команда зазнала чисельної втрати ігрового складу. Через вилучення поле залишив півзахисник Понєжда, який долучив до свого пасиву друге попередження у грі. Зрозуміло, що тепер кількість масованих атак путрівців на ворота суперника почала зростати немов дріжджі на воді, але перший гол в поєдинку провели ковалівці. Це Євсєєв обіграв декількох захисників Путрівки на вході до штрафного майданчику і сильним ударом відправив снаряд у нижній кут воріт, який обороняв Петров. Буквально після цього 100% момент для голу був у Поліщука, однак, незважаючи на вишукану точність удару, м'яч в дев'ятку воріт не залетів. Бо феноменальну реакцію продемонстрував Балашев, відбивши круглого на кутовий. А так путрівців ставало більше, а часу для того, щоб відігратись, меншало. Втім, за 7 хвилин до закінчення основного часу ударом головою Сіренко відновив паритет 1-1.
Нічия в основний час матчу. Тепер володаря трофею мала визначити лотерея. Як це було, дивіться самі.
5-4 перемогу в фінальному матчі здобула команда ФК «Путрівка», яка завоювала кубок. Команда запрошується на нагородження. Команда «Світанок» Ковалівки і команда ФК «Путрівки» запрошується на нагородження сюди до трибуни.
Добрий день, вітаю всіх з святом, з Днем Конституції і святом, яку наша команда принесла в село Путрівка. Здобули кубок району, який команда дуже багато разів здобувала, але в тому році ми програли його, але в цьому вернули ми його до себе додому. Я думаю, що і молодь, і я постараємося в наступному році більш удачніше зіграти і виграти і Кубок району, і первенство району. Команда Ковалівка дуже, дуже непоступлива команда, і кожна гра з ними, і як би вона не складувалась для нас, вона складувалась легко, але забити їм, ну я не знаю, він, мабуть, до них Ксаверівка ближче, і їм трохи допомагає не тільки футбольний бог, а й, ну, я не знаю, що трава може така, може, ну, поле. Я не можу сказати. Всі бачили, перевага, 10 моментів, ну не можемо ми забити. Але дякую Богу, дякую нашій команді, нашому воротарю. Ми сьогодні перемогли, і це дуже, дуже радісно. Да, синок? Ти вітаєш мене? Вітай. Якщо вже передаю молоді, хай кубки зарабатують вони. Да? Да. Все.
Кращим гравцем Валерія. Давайте привітаємо плід другого тайму. Вручається команді ФК Путрівка, його капітану Тищенку Юрію.